Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас завершальне четверте відео присвячене темі «Як досягнути фірмового звучання». Перед цим в нас було три відео, присвячені цій темі, а саме джерело звуку, акустика приміщення, музичне обладнання. І сьогодні ми поговоримо про обробку звуку, яка також безпосередньо впливає на якість звучання. Тому вмощуйтесь позручніше, я думаю, вам буде цікаво. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація чи інсталяція, ми будемо завжди раді вам допомогти. Всі контакти в описі під цим відео. Також ми вже створили свій телеграм-канал, де є купа цікавої інформації, тому не забудьте підписатись на наш телеграм-канал, на наш інстаграм і на наш тікток. Всі посилання в описі під цим відео. Нарешті ми дібрались до завершального етапу, а саме обробки звуку. Але для того, щоб правильно нею користуватись, потрібно зрозуміти основні її принципи. І сьогодні ми поговоримо про чотири з них, хоча їх існує більше. Перше – це А Ч Х, амплітудно-частотна характеристика. Друге – це динамічна обробка, ми працюємо з нашою гучністю. Третє – це панорама, звук навколо нас. І четверте – це простір, в якому ми знаходимося. Сюди можна віднести всю просторову обробку, починаючи з ревербераторів, закінчуючи дилеєм. Також ще є ефекти, такі як модуляція, овердрайв, пітчшифтінг, таймстрейчинг, автотюн тощо, але в нас не вистачить часу для того, щоб поговорити про кожен із них, тому ми зосередимось на основних перших чотирьох. І перше, про що ми поговоримо, це динамічна обробка, це наша гучність. І сюди входить компресор, лімітер, експандер, гейт. Придумана ця обробка для того, щоб зменшити коливання звукової гучності. Наприклад, коли вокаліст співає, потім він виходить на модуляцію, сигнал заходить в пік і в нас починається, наприклад, перегруз на нашому каналі. І спочатку використовувалась динамічна обробка суто для того, щоб вирівняти наш аудіосигнал, а також прибрати лишні шуми на низьких звуках. Але з часом динамічною обробкою почали користуватись як ефектом, тому що, наприклад, в електронній музиці часто якісь музичні інструменти перекомпресовані, динамічний діапазон дуже сильно звужений, але це і є частиною обробки. На прикладі ще можу сказати сайдчейн. Це коли в нас іде удар бочки, після того, як бочка програла, в нас відкривається компресор і звучить бас-гітара, і ми отримуємо певний ефект. Але я сьогодні хотів би поговорити про те, як правильно користуватися цією обробкою. Давайте поговоримо про компресор і лімітер. Лімітер потрібен для того, щоб наш сигнал не входив в пік. Не потрібно його ставити надто низько, потрібно ставити його трішечки вище для того, щоб в нас не було перегрузу. Динамічна ж обробка повинна працювати так, особливо на вокалі, наприклад, на струнних інструментах, таких як акустична гітара чи електрогітара, щоб слухачеві не було чути, як вона працює. Коли ми перекомпресовуємо сигнал, він стає занадто задушеним.
І в певних моментах тобі хочеться гучніше почути цього вокаліста чи гітариста, і ти чуєш його начебто в міксі, але він сильно задушений. Тому не задушуйте сигнал компресором. Нехай він працює так, щоб слухач не чув його. Це саме стосується експандеру і гейту. Експандер – це протилежне компресору, тобто він зменшує е, малі звуки. Наприклад, коли у вас є ударна установка або мікрофони хору. І в цей момент, коли е, сигналу немає, досить гучного, мікрофон стає тихіше, а гейт взагалі вимикає сигнал цього мікрофону. Таким чином, у нас менше шуму, ну і менше звуку е, лізе для фідбеку. Але якщо неправильно налаштувати, наприклад, на тихих звуках воно почне відкусувати наш сигнал або робити його надто тихо, і це буде виглядати звук ривками. Тому важливо експандер Gate також налаштовувати так, щоб його не було чути. Друге, про що я хотів би поговорити, це еквалізація. Еквалізація – це коригування частотного балансу. Сьогодні в нас є в цифрових мікшерних пультах показник ер те а, коли ми можемо побачити основний сигнал, і навіть дивлячись на нього, ми можемо зробити певні коригування. Але найбільша помилка – вирізати все, що знаходиться в основі цього. Тому що в нас є основний тон, наприклад, нота, частота, і є обертона. Найбільша помилка при частотному коригуванні – це вирізати основну частоту, тому що в нас залишаються тоді тільки обертона і звук стає дуже пустим. Більше того, коли я бачу, коли звукорежисер вирізає чотири, шість полос плюс low-cut, і ти бачиш, що частотна характеристика стає рваною, і ми підсилюємо насправді не весь сигнал, а його частинки. Звук стає дуже пустий, ненасичений. Насправді потрібно коригувати не основний тон, а бокові обертона, які, наприклад, ріжуть, чи вони нам заважають. Має бути легке коригування, і тоді звук буде класним. Насправді, якщо в нас добре звучить інструмент чи вокаліст, не потрібно багато еквалізувати. Потрібно, можливо, трішечки лоукату, можливо, шлейфом підняти високий там, чи навпаки відпустити, прибрати одну якусь резонансну частоту, і цього буде достатньо. Тому, повертаючись до першого відео, якщо ми зосередимось на джерелу звучання, то нам потрібно буде мінімум втручань еквалайзера. І не потрібно дуже багато вирізати чи додати. Навпаки, чим менше корекцій, тим, значить, ми краще підійшли до озвучення цього інструменту чи вокалу. Наступне – це панорама. Вона створює простір. І це дуже класний спосіб застосовувати це як і ефект. Чому? Тому що коли в нас звук моно, він по центру звучить і він досить сухий. Особливо, якщо в звукостудіях ми можемо чути в навушниках, коли класно зведений мікс, ми чуємо одну гітару тут, одну тут гітару, барабанна установка, коли робить збивку, ми чуємо її по кругу і так далі. А особливо в кінотеатрі ми взагалі чуємо звук п'ять один, сім один.
просторовий звук, тому панорама відіграє важливу роль. Але в концертній діяльності панорамою потрібно користуватись обережно. Чому? Тому що по центру глядачів, які чують стереозвук, насправді дуже мало. Декілька відсотків, можливо п'ять-десять відсотків. Все решта глядачів чують лише праву сторону або ліву сторону. Тому застосовувати панораму потрібно обережно, буквально трішечки розвести наші клавіші, оверхеди на наших барабанах. Так само можна томи розвести, але щоб правий і лівий слухач міг чути ці інструменти. Що ж ми можемо розводити повністю? Наприклад, коли в нас декілька вокалістів співає одну партію і перегружений мікс, або деякі музичні інструменти грають одну ту саму партію, і ми хочемо розгрузити мікс, тоді ми можемо перевести, наприклад, один бек-вокал у нас звучить в лівій акустичній системі, інший в правій. І таким чином ми розвантажуємо наш мікс, тому що ту саму партію ці люди почують і цю, але справа глядачі почують одного вокаліста, зліва іншого вокаліста. Але таким чином наш мікс стане більш розвантажений. Це саме стосується і музичних інструментів, хору і так далі. Ми можемо розводити трішечки, не потрібно розводити повністю, тільки в тому випадку, якщо наш мікс перевантажено. Але користуватись панорамою також дуже важливо. Оптимальний розкид по панорамі – це тридцять-п'ятдесят відсотків. Ну і останнє – це просторова обробка. Вона дає об'єм, простір нашому звучанню. Тому що якщо в наші виконавці будуть звучати без реверберації, без ефектів, це буде дуже-дуже сухо. Ну, можливо, якщо це не оркестр або ж не якийсь задум. Тому що без просторової обробки в нас все дуже сухо. Вона допомагає дати об'єм, простір. І наш мікс стає начебто одним чимось суцільним, а не кожен інструмент і вокаліст окремо. Які основні ефекти в нас існують? Це room, кімната, hall, зал, plate, металева пластина, spring, пружина, chamber, студійна камера, convolution – це реальні простори, algorithmic – це цифрові моделювання і так далі. Але що я хотів би сказати? Простір, він, що він робить? Якщо панорама в нас йде по нашому кругу, то коли ми даємо просторову обробку, ми віддаляємо або приближаємо нашого вокаліста чи наш музичний інструмент. І якщо занадто багато дати просторової обробки, то наш вокаліст, наприклад, буде надто втоплений в мікс. І таким чином, навіть піднімаючи гучність, все одно він не буде читабельним. Тому моя порада: на лідера вокалу давайте менше обробки, а на бек-вокал більше. Не навпаки. Тому що коли на лідеру більше обробки, на бек-вокалі менше, бек-вокал в нас спереду, а головний вокаліст позаду. Навпаки, дайте менше, він видвинеться автоматично на передній план, а бек-вокалісти відвинуться назад. Те саме стосується музичних інструментів, наприклад, акустичну гітару. Можете трішечки дати а, плейта чи хола, е, чи навіть там рум, але не забагато для того, щоб наші інструменти вони не втопились в мікс. Тому з просторовою обробкою завжди будьте обережні. Особливо, коли погана акустика в приміщенні, я взагалі вважаю, потрібно мінімізувати. Трішечки дали обробки для того, щоб прибрати сухість, і все. Якщо у вас і так велика реверберація в вашому залі, то додатково тільки замилить звук. Тому надмірна реверберація замилює звук. А якщо її немає, звук буде надто сухий. Тому ви можете не тільки робити об'єм, а й в вашому міксі видвигати вашого вокаліста наперед чи задвигати. Іноді, хочу сказати, в деяких приміщеннях можна взагалі, наприклад, не лідера, вимкнути реверберацію, додати трішечки ділею, коли в нас хвости, і цього буде достатньо. Ну і наостанок хотів сказати, що обробка звуку насправді дуже важлива, і це ключове. Але для того, щоб правильно нею користуватись, потрібно розуміти принципи. Вивчайте, як працює компресор, лімітер, експандер, гейт, які є плагіни, як вони працюють, просторова обробка, панорама, динамічна обробка, А Ч Х, які існують еквалайзери, які менше спотворюють звук, менше коригують фазу. Наприклад, є еквалайзери, які не трогають фази, є які здвигають фазу і так далі. Тому вивчайте це все. І чим краще ви будете розумітись, як працює ваша обробка, тим кращий і якісніший звук у вас буде. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. До наступної зустрічі, до побачення!